Медицина одна з тих сфер, шлях до якої треба обирати свідомо. Не за порадами батьків, друзів чи вчителів або омріяною престижністю. До медичного треба йти тільки за покликом серця. Відчути і зрозуміти це змогли запорізькі школярі та студенти коледжів, які завітали до ЗДМФУ на дні відкритих дверей.
Сьогодні у нас свято. Свято, бо ми зустрічаємося з випускниками коледжів, школ. І головне, що ми зустрічаємося в офлайн режимі. Тільки в офлайн режимі ми можемо показати все те, що у нас є для навчання наших майбутніх студентів. А у нас є 100% все. Все абсолютно для того, щоб розпочати навчання, для того, щоб його якісно проводити, для того, щоб це навчання було якби відбитком таким позитивним для студента на все життя.
Впродовж кількох днів для майбутніх абітурієнтів проводилися захоплюючі екскурсії навчальними аудиторіями та тренінговими центрами.
Медицина, як і інші спеціальності, розвивається дуже швидко. І хотілося показати дітям, як виглядає професія лікаря за любої спеціальності знутрі, як вони навчаються, як пізнають структури чоловічого тіла, як вони опановують навички діагностики і лікування різних хвороб. Тому ми і вирішили, що в цьому році ми покажемо якби ізнанку, з чого состоїть медицина.
Одна з найцікавіших локацій – анатомічний музей з багатою колекцією експонатів. Була і демонстрація можливостей надсучасного обладнання – анатомічного столу «Анатом H», що дозволяє роздивитися будову тіла людини у 3D форматі.
Дуже цікавий взагалі університет, новітня техніка, все цікаво. Особливо мені сподобалось це все анатомічне, всі деталі можна подивитися, це дуже цікаво, дуже новітньо. Я вперше взагалі прийшла в медичний університет, просто стільки емоцій, прям не можу. Дуже цікаво.
Інтерактивність навчання – це те, що вразило юнацтво найбільше. Ніхто з них не очікував, що анатомію можна вивчати і ось так, в VR-окулярах.
Я ніколи до цього не пробував VR-технології. Все чудово видно, все чудово закріплено. З приводу самого функціоналу, я вважаю, що це дуже гарна і справді важлива річ, бо, наприклад, як для лікарів, це важливо вивчати анатомію і вивчати її на прототипі в реальному житті більш складно, бо не можна так Повноцінно і якось певно знайти певну частину якогось тіла. Там є меню, в якому можна знайти саме легені, нирки, почки, всі органи, які потрібні. Тому це дуже просто. Також це інтуїтивно зрозуміло.
Тренінговий центр вразив школярів сотнями манікенів та надсучасним обладнанням, принципи роботи якого можна зрозуміти ось так навіть під час екскурсії. Максимальна наочність, яка інколи здається захопливою медичною грою. Наймолодший гість заходу, дев'ятирічний Кирило, в захваті, каже, подобається усе.
Дуже сильно. Коли він показував, як, ну, що, де, як. Особливо мені сподобалось там, де з допомогою 3D, ось там, де береш як руку, і це як в 3D ж, надіваєш 3D очки, і там в них можна ходити, роздивлятися тіло чоловіка. Ну, мені це дуже сильно сподобалось.
А Маргариту вразила палата інтенсивної терапії, її сучасне оснащення та реалістичний манекен Сьюзі, зіниці якої змінюються як у звичайної людини, як і пульс та інші показники.
Якщо чесно, я не очікувала, що тут буде так все сучасно. Мені дуже подобається і, напевно, я буду обирати саме цей університет для вступу, бо я думаю, що я дійсно можу отримати тут хороші знання.
Одна з локацій – кафедра оперативної хірургії. Тут теж муляжі, інструменти та сучасна апаратура, яка дозволяє навіть за кілька секунд маніпуляції під керівництвом профі зрозуміти, наскільки складна та прекрасна професія лікар.
Важко, але подобається і готова до цього дуже вчитися. Хочеться дуже.
Я зараз спробувала вводити шприц у вену. Мене проконсультували, все подробно пояснили. Мені сподобалося, я спробувала, в мене вийшло. Я вважаю, що це гарний результат, і далі буде тільки більше і краще.
День відкритих дверей для майбутніх стоматологів був не менш цікавим. Окрім базових екскурсій, відвідини спеціалізованих тренінгових центрів. Артем сьогодні зробив свою першу пломбу. Емоції непідробні.
Мені дуже подобається, якщо б я мав вибір, я би на цей фах поступив однозначно, це без питань.
Згоден з ним і Михайло. Коли побачив оснащення навчальних аудиторій, відчув свідоме бажання прийти навчатися саме до ЗДМФУ.
Чесно кажучи, вперше бачу такі класні фантоми, на яких можна опрацювати, скажімо так, практично весь матеріал. І за рахунок того, що тут дуже гарні технології, можна є також ще й, скажімо так, дистанційно побачити, що опрацьовує сам декан або викладач на фантомі. І це, я не знаю, у мене навіть слів немає описати, наскільки це Неймовірно і дивовижно.
Вибір майбутньої професії – важливий крок. Приємно, що випадкових людей в ці дні в університеті не було. Всі діти прийшли, усвідомлюючи, наскільки це складно, але цікаво навчатися у медичному університеті.
Ще у восьмому класі я зрозуміла, що мені дуже подобається біологія, і тоді я зрозуміла, що я хочу вступити до Запорізького медичного університету. Саме факультет стоматології приваблює мене тим, що в майбутньому я хочу дарувати людям посмішки.
Були серед присутніх і ті, хто обрав для себе цікавий та перспективний напрямок – фізичну реабілітацію. Для них продемонстрували можливості ще одного тренінгового центру. Тут все для опанування різних практичних навичок.
Враховуючи тенденцію цього часу і враховуючи військовий стан, і враховуючи те, що будуть ще більше у нас пацієнтів, які потребують реабілітації, то саме це є найперспективніша зараз галузь медицини. І це ще вказує на те, що саме фінансування бюджетних коштів йде саме більше на реабілітацію. Тому, якщо у вас є бажання допомогти пацієнту, приходьте, вступайте в наш вуз, проходьте навчання та допомагайте цьому світу.
Підвісна терапія, вертикалізатор, найновітніші розробки з ерготерапії верхніх та ніжніх кінцівок. Поки для школярів та студентів коледжів це яскраві атрибути майбутньої професії, опановувати які вони будуть згодом. Але навіть зараз кожен з них розуміє, їм пощастило із наставниками.
Я був вражений, наскільки цей університет поповнений технологіями, матеріальною базою. Для мене це було достатньо важливо, як для абітурієнта. І також сподобалось, як викладачі, що вони були або є діючими лікарями і можуть напряму і зі свого досвіду викладати студенту той чи інший предмет.
Керівники факультетів розуміють, що вступна кампанія ще попереду, але подібні заходи дуже потрібні усім учасникам процесу.
Сьогодні дуже гарний день. Ми провели перший день відкритих дверей у цьому році в офлайн варіанті. Сьогодні було дуже багато хлопчиків та дівчаток. Це школяри чи студенти наших коледжів та училищ. Це дуже обізнана молодь, яка знає, що таке стоматологія, розуміє, що таке фізична терапія. Та дуже сподіваємось, що ми побачимо цих хлопчиків та дівчаток майбутніми студентами в нашій альма-матер.
Насиченим був і день відкритих дверей для тих, хто обрав такий цікавий напрямок, як лабораторна діагностика. Для них, окрім екскурсії університетом, ще й відвідування віварію. Тут сучасне обладнання для проведення чисельних наукових робіт.
Незважаючи на військовий стан, приємно бачити багато молодих людей, багато дівчат-хлопців, які бачать перспективу в медичній галузі взагалі.
Сьогодні прийшло певна когорта майбутніх абітурієнтів, які цікавляться медициною, лабораторною діагностикою. І я думаю, що в них все вийде. Вони знайомляться з лабораторіями, з можливостями взагалі університету, який є одним із найсучасніших медичних вузів в Україні, як за оснащенням, так і за професорсько-викладацьким складом. А стосовно перспективності медицини, ну тут додавати навіть, напевно, що складно, адже наразі так було і раніше, і в майбутньому буде лікар, лікар-лаборант, провізор, фармацевт, педіатр, ерготерапевт – це завжди перспективний напрям, це той напрям, який дозволяє рятувати людське життя.
Дійсно, проблем з працевлаштуванням у випускників університету не буває. У тих, хто обрав лабораторну діагностику, широке поле для діяльності.
По-перше, вони стають всі лікарями, вони працюють на лікарських посадах у всіх лабораторіях всіх типів. Це і мікробіологічні лабораторії, і загальноклінічні лабораторії. Також багато наших здобувачів працюють у судово-медичній експертизі, як у токсикології або як судові цитологи. Це лабораторії генетичні. Багато студентів цікавляться і після закінчення працюють в ембріологічних лабораторіях, центрах репродукції. То на сьогодні дуже велике, широке поле можливостей, де можуть працювати наші випускники.
Розуміють важливість таких зустрічей в університеті і вчителі. Найкращі з них на екскурсії поруч з школярами. Адже заохочувати дітей до медицини через біологію, хімію треба з дитинства.
Все вражає. Педагогічний склад вражає, вражає матеріальна база, новітні сучасні технології вивчення там предметів, тобто анатомії, наприклад, красива територія, все дуже гарно. Університет супер.
Погодились з цими словами екскурсанти, що зацікавлені спеціальністю фармація, промислова фармація. На них очікувала пізнавальна екскурсія косметологічним тренінговим центром з новітнім обладнанням, навчальними аптеками, серед яких є ті, що нагадують звичайні, а є й віртуальне, що розроблене в режимі діалогу фармацевт-пацієнт і має різноманітні кейс-випадки. Софія спробувала попрацювати. Чудовий результат отримала з першого разу.
Дуже сподобалось, тому що дається проробити свої помилки. Наприклад, якщо ти дав не ті ліки пацієнту або забув, для чого вони потрібні, тобі це обов'язково покажуть і скажуть, яка твоя помилка, який потрібно було зробити видати препарат. Тому це дуже круто, сучасно та пізнавально.
Поруч не менш цікаві аудиторії, де можна власноруч створити свою першу пігулку. Таке не забувається.
Для виготовлення таблетки треба надзвичайна сила для того, щоб проштовхнути колесо. Треба спочатку висипати порошок для табування самої форми, прокрутити колесо та декілька разів ти отримуєш таблеточку. Вона гірка на смак, але їсти можна. А взагалі так, звісно, це дуже інформативна екскурсія.
Так, цього дня в пристрої для виготовлення пігулок цукрова пудра. А далі будуть лікарські рослини та діючі речовини. До речі, сировина поруч, мальовниче дослідне поле, гордість фармацевтичного факультету і наймальовничіша локація.
Насправді вони не очікували такого побачити, і очі горять у них таким позитивним вогнем. І спілкуючись з ними, з їхніми батьками, от ми проходили, то вони задоволені зустріччю, і їх все влаштовує, і вони мають намір вступати до нашого університету на фармацевтичний факультет. До речі, це не лише абітурієнти, які проживають у Запоріжжі, це абітурієнти, їхні батьки з Дніпропетровської області, що для нас особливо приємно.
Одного дня, щоб зробити вирішальний крок у майбутнє, напевно, замало. Але екскурсія університетом – чудова нагода відчути, чи тим шляхом вони йдуть. Щасливі очі дітей кажуть краще тисячі слів.
Мені дуже сподобалось, це дуже наочно, дуже пізнавально і взагалі враження ось такі.
Все дуже гарне, інноваційне. Однозначно хочеться йти навчатися, тому що саме ось тут можуть дати той багаж знань, з яким ви будете йти далі. І от я дуже вражена.
Дітям дуже сподобався цей формат, і вони дуже задоволені. І сподіваюся, що беруть наш Запорізький державний медико-фармацевтичний університет для навчання за спеціальності, які їм подобаються.
Да. Працюємо на результат.